Здравствуйте, друзі! Сьогодні у нас надзвичайна зірка – це Галина Конах, яка перемогла у всіх можливих конкурсах на території СНГ і друге місце на Слов'янський базар. І ти приїхала і нещодавно нам сказала, що виграла гран-прі на такому чудовому молдавському конкурсі, <laughs> як World Star 2013. От, і ми вирішили, в принципі, перед нашим ефіром сьогоднішнім запропонувати тобі змінити імідж. Перша пропозиція – це чудова співачка, яка женеться і ніяк не здожене Брітні Спірс. От, і бачиш, безкінечно дивиться в люстерко. Наступний образ – це співаючий ректор. Ти можеш очолити будь-який університет на території Волині і мати собі безкінечну масовку. Третій варіант – це вставити два золотих зуба і відкусити комусь вухо і таким чином заробити собі очки на піарі. Ну а в кінці кінців ми можемо тобі запропонувати вийти на космічний рівень і стати марсіанкою. Що ти вибираєш?
Я обираю бути завжди собою, але, о Боже. Ну, я вам зрештою так скажу, коли ти гуляєш десь в якомусь генделику міста Луцька, не факт, що на ранок ти прокинешся таким. А якщо ти <laughs> людина з дуже хорошим почуттям гумору, і в тебе хтось з друзів навчається на гримера театрального, то ти можеш бути таким, знову ж таки, після того ж самого генделика. Це студентські роки, всі це проходили. А зрештою...
Цікаві у Галини Конах.
Ага, ну там, інститут мистецтв. Такою себе почуває студентка першого, другого курсу з таким макіяжем, як мінімум 3 киги. Кожен проходив це так само в інституті мистецтв. Ну, зрештою, якщо ти добре вчишся в інституті мистецтв, тебе є гарант стати таким. Ось так.
Ну, але все-таки Галинка хоче залишитись собою, залишитись Галиною Конах. І тому все, що я можу сказати, це те, що ми розпочинаємо.